Варимо один червоний буряк, коли він трохи остине, натираємо на крупній терці. Також натираємо дві невеликі моркви або одну велику на крупній терці. Далі беремо глибоку прозору тарілку або таке кільце, як у мене, і викладаємо цей салат шарами. На низ кладемо майонез, родзинки плюс морква. Зверху кладемо буряк, чорнослив плюс майонез. Не забуваємо про сіль, чорний мелений перець до смаку. І має бути два-три шари цього салату. Інгредієнтів від буряка і моркви можна брати більше, більше салату вийде. Там, де буряк, там чорнослив, там, де морква, там родзинки, ізюм. І зверху беремо декілька зубчиків чеснику і видавлюємо чесникодавкою, змішуємо з вершковим сиром або з майонезом. Це фінальний шар, залишилося ще тільки прикрасити. Я візьму волоські горіхи, подрібню їх, прикрашаємо. Готовий салат уже кладемо в холодильник на декілька годин, аби він просочився, так він буде смачнішим. На мій погляд, дуже хороший салат, хоча він без м'яса, але смачний. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.